В ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні сімнадцяте лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як військовий і державний діяч Іван Богун, патріарх Української греко-католицької церкви Йосип Сліпий, актриса Раїса Недашківська та дворазовий олімпійський чемпіон з боксу Василь Ломаченко. В календарі ООН – день прояву спонтанної доброти і Міжнародний день кота. У народному календарі Микола Холодний, а до весняного березня одинадцять днів. Головні пристрасті учорашнього дня бушували у Києві. Спочатку президент України Петро Порошенко звернувся до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка та генерального прокурора Віктора Шокіна з пропозицією про відставку. Затим Верховна Рада заслухала звіт уряду і визнала його роботу незадовільною. Однак на відставку уряду депутатських голосів не вистачило. Швидше всього, пов'язана з долею уряду ситуація ще не завершена, бо невдоволених його політикою чимало. Репортаж про учорашній антиурядовий мітинг у Житомирі.
У визначений час житомирських політиків та тих людей, які їм співчувають, було не так уже й багато біля пам'ятника Корольова у Житомирі. Дехто навіть підрахував, що працівників засобів масової інформації було більше, ніж протестантів. Згодом люди зібралися і провели мітинг.
Справа в тому, що зараз каденція нинішнього уряду – це показник розгулу корупції, безнаказаності і непрофесіоналізму. Є чимало ілюстрацій по ходу своєї діяльності як громадської організації, яка протистоїть корупції, зловживанням, розкраданням і казнокрадству. Ми можемо твердо заявити те, що зараз нині, нинішній уряд – це уряд непрофесіоналів, уряд клептократів, які схильні тільки красти і захищати свої корпоративні інтереси.
Житомирські політики та активісти зазначали, що є уже ряд місцевих рад, які прийняли рішення про недовір'ю уряду. Зарплати та пенсії низькі.
Ми розуміємо, що уряду важко, надважко розрулювати всю цю ситуацію, але особисто я вважаю, якщо командир відчуває, що він програв бій, він має подавати у відставку. Інше питання, на кого замінити так. Сьогоднішній уряд, ну, питання стоїть відкрите, є кандидатури, але, в принципі, ну, Ці кандидатури не заслуговують на якусь довіру, як і, в принципі, вся сьогоднішня влада.
Учасники протесту наголосили, що вони будуть і далі проводити акції до того часу, поки цей уряд не зійде з політичної сцени.
Та про інші вагомі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі терористи різко збурили ситуацію. Лише п'ятнадцятого лютого тут загинуло троє наших воїнів, ще семеро поранені. Бойовими орденами і медалями нагороджені ще двісті учасників АТО. У Франції надзвичайний стан продовжено до двадцять шостого травня. На початку наступного місяця українці отримають чотири вихідні поспіль з п'ятого по восьме березня. На Житомирщині заборгованість з виплати зарплати скоротилася до восьми мільйонів вісімсот сімдесяти тисяч гривень. Та про інші суттєві факти з нашого краю коротко. Сьогодні у нашому прямому ефірі о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин виступить голова обласної ради Анжеліка Лабунська. В оновленому аеропорту Житомир-Смоківка успішно приземлився ще один аеробус. У Житомирі розпочався збір підписів за розрив побратимських стосунків з російським містом Смоленськом. У суботу, двадцятого лютого, в центрі Житомира пройде акція відзначення Дня Героїв Небесної Сотні. У Чуднівському районі два пияки вбили товариша, у його, а його тіло вкинули у занедбаний колодязь. У нашому телецентрі двадцять восьмого лютого пройде благодійний концерт заслуженої артистки України Катерини Бужинської, а четвертого березня концерт народного артиста України Олега Гаврилюка. Нашу франкіану сьогодні продовжує поет Дмитро Павличко, який оцінив українського генія Івана Франка так. Титанічна діяльність Франка відбила національні воління розірваної між імперіями Романових і Габсбургів української землі. Шевченко народив, а Франко виховував українську націю. І за народним календарем від сьогодні починалися звірині весілля. Колись наші пращури вважали цей день одним із найхолодніших у лютому. Стояли сильні морози та валив сніг. І тому полюбляли казати: на Миколу студеного снігу навалить гору, а ці холоди називали Миколиними. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.